Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. Сьогодні в нас на огляді наш і ваш улюблений автомобіль, народний Volkswagen Golf Plus один і шість ем пе і дві тисячі шостого року випуска, одинадцятий місяць, від першого єдиного власника салону. Автомобіль непростий. Автомобіль, як завжди, має перевагу над своїми конкурентами. Пробіг даного автомобіля повністю абсолютно підтверджений. сто сорок п'ять тисяч кілометрів. Не битий, не фарбований, без корозії. Шикарний, класний, практичний, не маркий, улюблений ваш сірий колір, без фарбованих деталей, без корозії, без Де Те Пе, на п'ятнадцятій гумі двадцятого року, літній, класне домашнє збережене авто з дуже малим пробігом. Хто придбає цей автомобіль, буде дуже задоволений, так як пробіг повністю підтверджений, малий, з парктроніками, на кліматі, круїз-контроль, противотуманки, двойний багажник, двойне дно багажника, як хто називає. Автомобіль дійсно збережений. Рекомендую розглянути, придбати, і ви ніколи не будете мати мороку з даним автомобілем, тому що малий пробіг, один власник, збережений кузов без корозії. Саме головне, що в цих дивляться автомобілів, щоб не було корозії. Класне домашнє збережене авто за народною ціною. Народне авто буде. Гарний колір, хочеться його відзнімати. Камера передає стан автомобіля. Він код відкритий для будь-яких перевірок. сто сорок п'ять пробігу. Придбайте цю машину, замовте доставку під дім або приїдьте в Вінницю, Василенка двадцять один, напроти податкової. Ми маємо найбільший вибір у місті сто процентів Volkswagen Golf Plus. Чому ми привозимо плюси, возили, возимо і будемо возити? Тому що марка користується, дана модель в Україні шаленим попитом. Практичний автомобіль, високий кліренс, приємні комплектації, дуже недорогий в обслуговуванні, зрозумілий всім автомобіль, мотор бе ес е один і шість ем пе і, на який ставиться газ. Купляє даний автомобіль і молодь як перше авто, тому що дуже зручна обзорність. Купляють сім'ї з дітьми, так як дуже він легко, зручно паркувати, ззаді, е, ба-, класне багато місця для людей високого зросту, для дитячих крісел, бувають вони з комплектаціями зі столиками. Люди старшого віку дуже полюбляють дані автомобілі через зручність посадки. Ти сидиш рівно, сідаєш в машину рівно, не болить спина, дуже зручно, с-, високий кліренс, купляють ці автомобілі для поїздок на дачу, де погана дорога, так як автомобіль практичний, народний, гарний. Не битий, не фарбований, з дуже малим пробігом. Пройдемося товщинометром, розглянемо салон, роботу двигуна.
Класний автомобіль купити якраз і їхати в село на Пасху, на проводи. Ідеальніший варіант. Придбайте, не пожалкуєте ніколи сто процентів і сміливо будете всім казати, що у вас один з найменших пробігів в Україні. Автомобіль має свіжий техогляд, повністю переве-, пройдений в Німеччині, підтверджений. Розглянемо стан кузова. дев'яносто точка шість, дев'яносто сім точка три, сто п'ять, сто п'ять, сто тринадцять, дев'яносто п'ять точка чотири. Капот не висічений, не крутився, не знімався, бампер без пошкоджень, оптика вся рідна. вісімдесят три точка чотири, дев'яносто вісім точка один, сто дванадцять, дев'яносто шість точка чотири, дев'яносто шість точка чотири, сто тринадцять. Автомобіль не полірований. Просто приїхав, зробили вологе прибирання і все, автомобіль в такому стані був весь час, зберігався в гаражі. В багатій сім'ї німців. Вони мали не одне авто. Комплектація Тур називається. Ну, з якої сторони не подивись, автомобіль дійсно гарний, практичний, стильний. Гарні, приємні лінії, класне авто. Розглянемо салон. А в салоні в нас повний електропакет, фіксатори всі справні, корозії немає, ущільнювачі всі на місці. Шкіряне кермо, противотуманки, сто сорок шість тисяч пробігу. Якщо хтось докаже, що тут нерідний пробіг, я це авто подарую, тому що ми відповідаємо за свої пробіги автомобілі, які привозимо. Він код відкритий, є документи, клімат, потолок чистенький. Ззаді дуже багато місця для людей великого зросту, я казав, метр дев'яносто сідають спокійно. Амортизатори справні, корозії немає, жодна деталь кузова не крутилась, не знімалася. Полочка на місці, двойний багажник, класна штука, щоб нічого по ньому не валялося. Тут у нас повний комплект, насос. Дивіться, домкрат ніколи не знімався, не ставився, все по оригіналу. Автомобіль без Д Т П, все в заводському оригінальному стані. Всі заводські точки по автомобілю присутні. Клас, чистеньке, таке приємне авто. Дивіться, взагалі без зауважень. Ні космі-, ні косметичних, ні технічних автомобіль взагалі немає. Чистенька панелька, без коциків, без царапін, без нічого. Фіксатори всі справні, жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Дивіться, навісного обладнання.
Корозії взуття на порогах немає. І так, придбали ми даний автомобіль з пробігом сто сорок п'ять тисяч кілометрів. У двадцять третьому році мінялось мастило, було сто тридцять три тисячі, зберігся бетлик кілометрів. ноль переоформлений, один власник салону. Кінець дві тисячі шостого року. Перевага даного автомобіля – пробіг. І так, сто сорок одна тисяча було в двадцять четвертому році в другому місяці. По пробіг беззаперечний факт. Бардачок з охолодженням, є книжки всі. Ну, ну видно, що автомобіль має малий пробіг. Будь-які спеціалісти, С Т О, автодіагностика, всі підтвердять стан автомобіля, пробіг автомобіля. Це один з найменших, які ми маємо зараз в наявності Volkswagen Golf Plus. І так, розглянемо роботу двигуна та підведемо підсумки. Перевірка стану роботи двигуна, сто сорок шість пробігу. Клімат вмикається, обороти падають, нагрузка йде. Магнітолка працює. Ручник справний. Пластик взагалі, ні царапінки, ні коцика. Завжди, хто знає, в них тут все царапають, якщо їздять жінки чи люди з кольцом, не знаю. Тут, дивіться, все як нове. Працює кожен, дивіться, болтик. Нічого не крутилось, не знімалось. Слідів ремонтів немає. Склопідіймачі всі справні. Підкапотний простір, без зауважень. Оптика рідна, нічого не крутилось, не знімалось, все в оригіналі. Дивіться. Корозії під капотом немає від слова абсолютно. Це авто має продатися, на мою думку, дуже швидко. Малий пробіг, оригінальний стан, збережене авто, всі ущільнювачі, поролонові вставки, все на місці. Акумулятор такий у нас. Все як ви любите, дивіться, щоб втягувало. Не димить, не троїть, не сапунить. Корозії під капотному просторі немає. Мотор працює тихо, рівно. У нас є послуга доставки. Ми технічно впевнені в наших автомобілях, які можуть поїхати в будь-яку точку України і Європи. Всі автомобілі перед тим, як виставлятися на продаж, перевіряються. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто народніший автомобіль Volkswagen Golf Plus один і шість ем пе і B S E сімдесят п'ять кіловат, сто два кони, кінець дві тисячі шостого року. Головна перевага даного автомобіля, крім того, що він оригінальніший стан по кузову має, він має повністю підтверджений пробіг сто сорок п'ять тисяч кілометрів. Малий, один з найменших в Україні. Це авто практичне, правильна інвестиція. Його придбає людина і, гарантую, ніколи не пожалкує про вибір даної моделі, даного автомобіля.
Гарне, збережене домашнє авто від першого єдиного власника. дев'ятнадцять років в одних руках автомобіль був. На парктроніках, на кліматі, на круїзі, противотуманки. Вообще, взагалі без зауважень по кузову. Гарна літня гума. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, будьте першим. Телефонуйте, замовляйте доставку під дім, замовляйте подарунок батькам на свята. Приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один. Ми маємо найбільший вибір гольфів плюсів у місті сто процентів. Нам дуже подобається дана модель, дана марка. Ми возили, возимо і будемо возити Volkswagen Golf Plus. Народне, класне, приємне, практичне авто. З вами був Женя. Купляли, оставля-, доставляли даний автомобіль особисто від першого єдиного власника. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні або другим за всю історію існування даного класного збереженого авто з дуже малим пробігом. Якщо вам сподобався даний огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. Зверніть увагу на автомобіль з малим дуже пробігом.